Раніше ми виходили раз в три тижні, зараз виходимо раз в два тижні, якщо понадобиться, і кожну неділю будемо стояти, бо ну, вони дуже виснажені, наші військові, дуже.
У Кропивницькому дружини та доньки українських військових вийшли на акцію. Зібрались у центральному сквері. п'ятнадцять жінок вимагали демобілізації бійців, які на фронті, після тридцяти шести місяців служби, та встановлення чітких термінів служби – рік, два чи три, сказала організаторка акції Тетяна Куніцина.
Неможливо третій рік без відпочинку нести службу, це вкрай важко, знаходитись в тих умовах, в яких зараз наші військові. Мій чоловік там ось буде тридцять три місяці. І з кожним разом, коли приходить у відпустку, ці п'ятнадцять днів, ви знаєте, половина з них йде на адаптацію тут, бо дуже різне все. Тому ми тут боремося, щоб вже прийняли ці чіткі терміни служби, щоб ті, що будуть мобілізовані, теж розуміли, що вони йдуть туди на якийсь термін, а не назавжди, бо це вже кріпосне право якесь.
Каже, такі акції організовують протягом року. Це двадцята.
Ми писали звернення до президента, до депутатів в Києві, дівчата зустрічалися з ними. Одні обіцянки, що роздивляться, вони повинні були цей закон роздивлятися, вони нам про це обіцяли, але м-м, нічого нема.
Жінки тримали плакати з написами «Не робіть з військових гладіаторів», «Чіткі терміни служби дорівнюють мотивація для цивільних» та «Сьогодні ти цивільний, а завтра військовий. Чіткі терміни служби потрібні всім».
В мене батько вже два роки і вісім місяців на війні. Я його зовсім не бачу, я бачу його тридцять днів на рік.
У квітні цього року Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроєкт про мобілізацію без норми про звільнення військових, пояснила юристка Євгенія Захарченко. Вона мала визначити терміни демобілізації військовослужбовців.
Закон тридцять шість тридцять три, він вніс зміни до багатьох законів, в тому числі до закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, в тому числі до закону про військовий облік. І справа в тому, що між першим і другим читанням у нього, з нього вилучили норму про демобілізацію через тридцять шість місяців безперервної служби. Її вилучили на прохання міністра оборони Умєрова і головнокомандувача Сирського. Вони пояснили, що недостатньо людей, недостатньо е, укомплектовані бригади.
Вважає, військовим потрібна ротація.
Якщо ми будемо спиратись на досвід Ізраїлю, це три місяці безперервного перебування в зоні бойових дій і довготривала відпустка, в тому числі медико-соціальна реабілітація військовослужбовців. Якщо ми кажемо про стандарти НАТО, до яких ми так прагнемо, то це півроку перебування, максимум один рік.
Акція тривала дві години. За словами Тетяни Куніциної, наступну планують за тиждень. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.